В країні продовжується війна вже більше ніж 3 місяці. Спілкуючись з друзями, знайомими, ми інколи згадуємо ті перші дні, коли все починалося. Це особливий емоційний момент, коли все рухнуло, тому що тоді здавалося, що це не може бути правдою, такого не може бути у 21 столітті. У кожного з нас своя історія. Я живу в місті Києві і помітила, що декілька моїх знайомих розповідали свої історії, всі різні за подробицями, деталями, але там один сюжет. Приблизно так. Ми почули вибухи, злякалися і відразу швидко поїхали в Київську область на дачу, до родичів, але за межі Києва. Це мене трохи здивувало, і я вирішила це проаналізувати. Мої спостереження та висновки у цьому відео. І це якраз буде про соціальні мережі і про те, який вплив вони на нас здійснюють і як на нас впливає інформаційний простір. Всіх вітаю, далі докладно. Отже, я помітила, що деякі мої друзі, знайомі розповідали про своє 24 лютого, і сюжет їх розповіді був однаковий. Більш того, я послухала інтерв'ю однієї відомої людини, яка ділилася враженнями, і знов те саме. Зранку ми швидко сіли в авто та поїхали з родиною на дачу по Житомирській трасі. На дорогах були страшні пробки, їхали довго і так далі. І це змусило мене замислитися, я дещо згадала. Про війну багато писали і попереджали. Більшість людей не могли в це повірити, що це може стати реальністю. Але інформації було багато і був дуже потужний інформаційний потік, різні комунікації, що до війни треба бути готовими. Тобто окрема кампанія, що війна почнеться, і окрема кампанія, що треба до цього підготуватися. І от відносно підготовки до війни я хочу вам дуже коротко нагадати деякі меседжі. Перше, що вам треба зробити, домовитись з членами вашої родини, якою буде ваша стратегія у випадку надзвичайної ситуації. Можливі стратегії включають залишитися в місті, виїхати в село, виїхати до родичів чи друзів, виїхати в інші райони, де немає знайомих. Стратегія залежить від таких факторів: рівень безпеки у вашому регіоні, можливість залишитись, наявність членів сім'ї, які не транспортабельні, наявність транспорту, житла поза містом, наявність родичів чи друзів, які готові вас прийняти. Від вашої стратегії залежить порядок ваших дій та вміст ваших рюкзаків. І саме головне, на що хочу звернути увагу, ви маєте точно знати та домовитись з усіма членами сім'ї, що плануєте робити і куди їхати, що вам треба закупити, де і коли ви збираєтесь, яким транспортом рухаєтесь, як тримаєте зв'язок і так далі.
Це одна з комунікацій, але таких подібних було багато. З точки зору 23 лютого мені вся ця інформація здавалася дуже логічною і корисною. Там дуже чітко також було написано, які запаси треба підготувати вдома, як зібрати аптечку, що туди купити, що треба зняти готівку, як підготуватися, якщо відключать електропостачання, перелік інформаційних джерел, звідки брати інформацію і багато ще чого корисного. Але якщо дивитись на це з погляду вже набутого досвіду взаємодії з війною, як простий громадянин, подібні комунікації вели багатьох українців в оману. Багато хто дійсно взяли це до уваги, підготувалися і почали діяти за планом, який здавався правильним. Але тут не врахували основне. В перші години після вибухів ми не бачили за деревами ліс. Ще можна сказати, ми не знали, з якої сторони готовится нападение. Вираз «не бачити за деревами ліс» означає, що за частками, окремими елементами, тобто за деревами, яким ми можемо, звісно, приділяти багато уваги, ми можемо не бачити спільного, тобто ліс. Ми можемо не бачити загальної картинки. І відсутність цього бачення може спотворювати сприйняття окремих елементів, тобто дерев, і привести до неправильних рішень. Так от, один мій знайомий розказав, от краще б ми ніяк не готувалися і в перші години 24 лютого зранку просто розгубилися і взагалі не знали, що робити. Але за декілька годин ми вже з новин дізналися, що насправді відбувається. Про аеропорт у Гостомелі почали писати майже відразу, що там ідуть бої, в тому районі вже бачили російську техніку. Ми б включили просту логіку, і нам би було зрозуміло, що в тому напрямку їхати не треба. А так ми поїхали просто в пастку, в район міста Буча, яка поруч з містом Гостомель. Був стрес і почали діяти за планом, бо здавалося, що так треба і виїхати з Києва так буде безпечніше. А з якої сторони готовится нападение, нам ніхто не показав. Комунікація, що треба кудись виїхати, на дачу, до родичів, вона добре пройшлася соціальними мережами і збила з пантелику. Насправді, головне, про що потрібно було комунікувати, це про те, що не можна приймати жодних рішень, поки ви не зрозумієте, що відбувається, не бачите всієї картинки. Крім того, бажано слухати офіційні джерела, чи є рекомендації для евакуації, і якщо є, якими шляхами, дорогами можна в цьому випадку користуватись.
Можна мати декілька варіантів, як то план A, план B, план C, але остаточне рішення приймається тільки коли побачили ліс, тобто всю картинку. Насправді у соціальних мережах були матеріали, статті, дописи з рекомендаціями професійних військових, у яких можна побачити вже трохи іншу логіку. Там чітко простежується головне, де знаходиться лінія фронту. І тільки залежно від цього приймається рішення, а що робити. Якщо лінія фронту далеко, це, звісно, одна ситуація, якщо близько і до вашого населеного пункту наближаються танки, техніка, це вже інша ситуація. А у нас так вийшло, що деякі українці просто поїхали назустріч танкам. У деяких матеріалах військових можна знайти пояснення, що таке загроза з повітря. Це ж було перше, що сильно налякало, і всі масово кудись поїхали. Але насправді, якщо люди від'їхали на 50 кілометрів від міста, то це взагалі не про що. Прилетіти може куди завгодно і ховатися треба в укриттях. Якщо йде активна атака з повітря, не треба нікуди їхати, треба сидіти в укритті. У нас і зараз немає місця в Україні, де можна сказати, що ми у безпеці. Загроза з повітря є скрізь. Але до нас, до звичайних громадян, це розуміння прийшло вже зараз, після того, як ми отримали певний досвід. А тоді до війни вся інформація, вона перемішалася, правильним здавалося зовсім інше, або на щось ми просто не звертали уваги. Звісно, ніхто не хотів спеціально збити когось з пантелику, але те, що не було основної, головної комунікації, на яку потрібно було робити акцент, що жодних рішень не можна приймати, поки ви не бачите за деревами ліс, тобто всю картинку, це зробило свою справу. І в історіях моїх знайомих найбільш хвилюючі моменти були про те, як вони вибиралися, як їх могли обстріляти, що було дуже страшно. Ті історії, які я почула, вони були з гарним завершенням, усім вдалося виїхати, але цього можна було уникнути в принципі. Чому так сталося? Іноді людям здається, що деякі речі – це само собою зрозуміло, тому вони комунікують і не звертають увагу на щось. Це може бути причиною, але, скоріше за все, якусь частину таких меседжів, дописів могли як підготуватися до війни, могли готувати люди, які не мали безпосереднього досвіду взаємодії з війною. Такий досвід є лише у військових та у людей з Донецької та Луганської областей, які проживали там під час бойових дій. Отак інформація вся перемішалася. Це, звісно, ще й про критичне мислення, що треба вміти піддавати інформацію сумніву, аналізувати, перевіряти. Але ж воно здавалося все дуже логічним і правильним.
Я не поїхала з міста Києва десь там на дачу біля Києва, бо в мене просто немає дачі біля Києва. Але, можливо, якщо б було куди їхати, я б зробила саме так. Основний такий висновок: через відсутність досвіду ми не побачили за деревами ліс. Крім того, інформацію у соцмережах не треба повністю сприймати на віру. Це простір, де контент створюють самі користувачі. Будь-хто може написати і викласти що завгодно. І також необхідно найбільш відповідально ставитись до того, що ми викладаємо в соціальній мережі, якщо ми все ж таки створюємо контент. Люди це читають і інколи дослухаються. Ось такими думками мені хотілося поділитися. Класичні маркетингові відео мені зараз не заходять. Хочеться говорити про щось більш актуальне на сьогодні. Напишіть у коментарях, чи маєте ви такі історії з друзями, знайомими. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, вподобайки. Ми впевнено йдемо до перемоги, ми віримо в ЗСУ, ми тримаємося. До зустрічі у нових відео.